Так, доброго дня всім. Е, надійшла в мене така охота, поки що я такої роботи особо не маю. Що я хочу зробити? Хочу свій трактор другий в мене є, да? Тут у нас двигун, значить, чотири Ч. Хочу я його завести сьогодні вночі, скільки там було морозу? Десь п'ять градусів морозу, такі в нас сніги, джі сі бі-шка суває. Досить непогано в нас накурило. Хочу попробувати трошки тут поїздити, як він взагалі поїде по тих заметах. Ну, виїхати я не зможу, тому що там треба всій той сніг прокинути. І вряд ли я там поїду по тих заметах. Тому я хочу його завести і попробувати. Ну, навіть він трошки попрацює, прогріється, так як я давно його не заводив. Трошки йому треба попрацювати. Добре, я зараз його відкину з капота снігу і хочу попробувати. Резина там хороша, Т двадцять п'ять резина. Хороший тут і протектор, тому має їхати трошки непогано. Попробуємо. Так, влив я трошки в нього водички, акумулятор трошки підзарядив. Е, водички влив десь градусів, напевно, тридцять-сорок. Да, замітно, що от топить вже головку, да? Трошки теплої такої води я залив. Я ще його не заводив. І так, навіть воно на блоці видно, да, що воно почало топитися. Ну, такий блок, типу, не сильно холодний такий. Такий чуть-чуть. Ну, вже, типу, я його трошки підняв по градусах, йому вже буде, типу, легше запуститися. Так, нагріваю свічки. Навіть тут щось трошки показує, не знаю. Ну, щось трошки є, але він від мене хорошо заводиться, тому типу, він має запуститись дуже легко, якщо чесно. Да, свічки вже в мене покрасніли. Пробуємо. Якщо стартер сі не буде зараз вимахувати, то. А-а. Ніфіга не хоче. Але майже. Трошки спиню. Не зміг я зазняти, як я запускав. Е, я був під'єднав два акумулятора на дванадцять вольт. На двадцять чотири я під'єднувати не став, тому що в мене вся тут е, проводка прибори на дванадцять вольт. Як я під'єднаю двадцять чотири, то їм буде піпа. Туговато завився, дуже туговато. Але щось без диму навіть не знаю. І все, навіть трохи сі прогріває. Вночі багато морозу не було, десь сім градусів. Зараз може десь є градуса чотири. Придавлення, не знаю, гріється.
Коротше, типа їде, але ну такий ще сніг майже по коліно ще їде, ну як вже переднє колесо вазовське, то вже не хоче їхати, коротше. Так то їде. Коротше, якщо йому включити саму понижену, то він, коротше, отаке во робить. Їхати він не хоче, він наоборот заривається і <laughs> дергає. То, напевне, через люфт карданів. Але так, то типа, коли виїде, то туди їде. Отаке снігу, типу, по коліно майже. То в мене, коротше, максимальна понижайка. <laughs> Коротше, потім таке робить, ну типу снігу, блін. Там то колесо взагалі вже не крутиться. І навіть туди почне повертати в ту замету. Ну і все. Типа, извини мене, ну для нього то багато. Коротше, понижайка типа рішає. Якби не понижені передачі, то тут би ніфіга не їхав, чесно. Ще включиш понижену, ще тако повзе, то ще кудись може заїхати. Ну на повишенні залиже і типа, і все, і ти вже особо нікуди не поїдеш. Що я можу вам сказати, для нього такі сніги то є за жорстко. Звісно, якщо б був перед, передок ще був би ведучий, да, він би їхав типу бодріше, але туди, куди би він заїхав застріг, то його було б ще витягнути. Важкенький трохи, але якщо на одному місці постоїть, залиже, зробить лід під низом і типу все. І вже ти звідти, коротше, не вийдеш. Ну, извините мене, ну, типу, блін.
Тут і снігу, да? Нормально, намело. Коротше, добре. Далі щось буде інтересне. Що в мене буде, не знаю. У мене навесні буде робота бус і коло стройки свої я буду мати повну-повну роботу.